Головне управління Міндоходів Полтавщини та обласний молодіжний центр підписали угоду про співробітництво. Мета – підтримка молодих підприємців та працевлаштування молоді. Співпраця між центром та управлінням Міндоходів триває вже не перший рік.
У нас є спільна мета – виховати сумлінних платників податків нашої держави. Особливо сьогодні, у період, коли країна опинилася на межі кризи, робота з молодим поколінням взагалі повинна бути пріоритетним напрямком під час формування будь-яких знань та навичок.
Обидві сторони переконані, угода дозволить ширше використати кадрові ресурси. В обласному молодіжному центрі сподіваються на покращення матеріально-технічної бази, а також на появу нових проєктів на кшталт школи підприємницької діяльності.
Це і використання наших інтелектуальних можливостей, це написання різних збірників, методичних посібників, новітніх методичних посібників, для того, щоб молодь могла використовувати, для того, щоб відкрити свою власну справу.
Управління Міндоходів та молодіжний центр планують широко використовувати інтернет для роботи з молодими людьми.